Наша планета сповнена життям. Від найвищих гір до найглибших океанів живі істоти процвітають. Але що дозволяє життю існувати в такій різноманітності місць? Відповідь – фактори навколишнього середовища. Це елементи середовища, які формують життя організмів. Розуміння факторів навколишнього середовища є ключовим для розуміння тендітної рівноваги природи. Фактори навколишнього середовища впливають на те, де організми можуть жити, як вони ростуть і навіть як вони поводяться. Уявіть собі кактус у пустелі. Він адаптувався, щоб виживати з дуже малою кількістю води. Його середовище сформувало його унікальні особливості. Вивчення факторів навколишнього середовища допомагає нам оцінити різноманітність життя на Землі. Воно також підкреслює важливість захисту нашої планети. Розуміючи виклики, з якими стикаються організми, ми можемо краще захистити їх та їхнє середовище існування. Фактори навколишнього середовища можна розділити на три основні категорії – абіотичні, біотичні та антропогенні. Кожен з них відіграє важливу роль у формуванні екосистем. Абіотичні фактори – це неживі компоненти середовища. До них належать температура, світло, вода та склад ґрунту. Наприклад, кількість сонячного світла впливає на те, як добре ростуть рослини. Біотичні фактори включають усі живі організми в середовищі. Це включає взаємодію між видами, таку як конкуренція за ресурси або відносини хижак-жертва. Наприклад, яструб, який полює на кролика, є прикладом біотичної взаємодії. Антропогенні фактори – це зміни, спричинені діяльністю людини. Сюди можна віднести забруднення, вирубку лісів та зміну клімату. Ці фактори можуть мати значний і часто шкідливий вплив на природні екосистеми. Щоб зрозуміти, як фактори навколишнього середовища впливають на організми, нам потрібно розглянути деякі ключові принципи. Ці принципи допомагають пояснити складні взаємозв'язки в екосистемах. По-перше, кожен вид має свій унікальний набір адаптацій. Це називається екологічною індивідуальністю. Наприклад, верблюд може вижити в пустелі, бо він може зберігати воду, а риба – ні. По-друге, адаптація до одного фактора навколишнього середовища не гарантує адаптації до інших. Це означає, що організми стикаються зі складною мережею викликів. Наприклад, рослина, адаптована до тіні, може бути не адаптована до посухи. По-третє, існує закон оптимуму. Він стверджує, що кожен фактор має ідеальний діапазон для виживання організму. Вихід за межі цього діапазону може бути шкідливим. Наприклад, занадто багато або занадто мало води може бути шкідливим для рослини. Нарешті існують межі толерантності. Це мінімальний та максимальний рівні фактора, які організм може витримати. Перевищення цих меж може бути фатальним. Наприклад, риба, що звикла до холодної води, може загинути, якщо температура води стане занадто високою.
Температура, світло та вода – це найважливіші абіотичні фактори, які суттєво впливають на життя на Землі. Давайте дослідимо, як ці фактори впливають на різні види. Температура впливає на метаболізм та поведінку організмів. Деякі тварини, як от білі ведмеді, адаптувалися до виживання при мінусових температурах. Інші, як от рептилії, процвітають у теплішому кліматі. Світло необхідне для фотосинтезу, процесу, за допомогою якого рослини виробляють їжу. Кількість доступного світла впливає на ріст і поширення рослин. Наприклад, деякі рослини процвітають у тінистих ліг, а інші потребують рясного сонячного світла. Вода є життєво важливою для всього живого. Організми розробили різні адаптації для отримання та збереження води. Пустельні рослини, наприклад, виробили способи зберігання води, тоді як водні тварини мають зябра для дихання під водою. Адаптації організмів до цих факторів підкреслюють дивовижну різноманітність життя на Землі. Розуміння цих адаптацій є вирішальним для зусиль зі збереження природи, оскільки ми стикаємося з викликами мінливої планети.